Ти їх от'їбав?
Да.
Ага.
Ну, я одного прям жорстко поклав, а з іншим я його потримав, і він такий: "Ні, не хочу більше".
Ну тільки вони 600 кг важили.
Ну, десь так. І були старше.
Були старші. Хорошо.
23 роки їм було.
23 роки. Жилісті сухі типи.
Ну, такі прям. Десь кіл 140, 1% жира.
На двоїх, да, 140 кг?
На двоїх, звісно, 1% жира. У кожного по 0,5.
По 0,5% жира.
Вони два Ронні Колімана десь плюс-мінус такі.
Я понял. Не, по пол Ронні Колімана получается. В сумі, коли вони стакалися, получався один.
Вони вдвоєм як один Ронні Коліман.
А?
Вони вдвоєм як один Ронні Коліман.
Я так Ронні Коліман.
Тобто я одного Ронні Колімана переміг в армреслінгу.
Я тебе понял. Тільки по одній руці, да, получается? Не, по пів руці кожного.
Ну да, по черзі, по черзі, по черзі.
По черзі пів руки кожного.
Спочатку пів Ронні Колімана, а потім ще пів Ронні Колімана.
На одну руку.
На одну, звісно.
То есть, получается, 0,25 Ронні Колімана один раз і 0,25 Ронні Колімана другий раз.
Ну, плюс-мінус десь так, да.
Понял тебе.
Ну, якщо використовують систему цю підрахунку в Ронні Коліманах, то да.
Підрахунку. Ага. Хорошо. Это я понял.